Значить, попередньо ми з вами розглянули п'ять із шести речей, котрі ненавидить Господь, а, та семи, що є гидотою для душі його. Приповістки, шостий розділ, шістнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. Ми побачили, дивилися горді очі, брехливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, яке плекає злі плани, та ноги, що сквапно біжать на лихе. Наступним а, шостою річчю та стоїть в списку свідок брехливий, що брехні роздмухує. Для того, щоб розуміти, хто є брехливим свідком, перше побачимо по Слову Божому, хто є правдивим свідком. Та, є правдивий свідок, є брехливий свідок. Перше послання а, до Івана, е, то сказала, перше послання апостола Івана, перший розділ з першого по третій вірш, написано так. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, чого руки наші торкалися про слово життя, а життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили і чули, про те ж ми звіщаємо вам, щоби ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Бачите, апостол Іван, перед тим, як говорити про серйозні факти, а, а його послання, а, перше послання а, дуже зосереджене на божественності Ісуса Христа, на його божественну і людську природу, і на а, справжність його жертви, що жертва його була не просто якась духовна, а справжня фі- і фізична жертва була. То перед, і, і, і там ще багато є таких важливих аспектів. Я, до речі, дуже люблю послання Івана глибиною. І перед тим, як повідомляти важливі факти, перед тим, як аргументувати, він заявляє дуже чітко. Каже, зараз я вам напишу про те, що. Дивіться, ми прочитали про те, що я бачив на власні очі, раз. Про те, що я сам спостерігав, два. Про те, чого я торкався своїми руками, три. Про те, що я чув на власні вуха, чотири. Тобто те, де я був сам присутнім, і це і є характеристикою правдивого або вірного свідка. Той, хто не просто переказує те, що почув від когось, а той, хто сам був присутній при фактах і а, може вірно їх переказати. Тобто Можна побачити щось, але перекрутити при переказі, прикрасити, применшити. І, а, а вірний свідок присутній, сам бачив, чув, як він каже, торкався, спостерігав раз, і, по-друге, вірно передає факти, не добавляючи і не віднімаючи. До речі, Писання нас постійно застерігає про те, щоб ми не добавляли до Писання і не віднімали до Писання, тому що е, це вже бути фальшивим свідком Писання. І ось через то часто над нами світ сміється і над проповідями нашими, і над посланнями нашими, тому що ми все додаємо і, і або віднімаємо. Те, що нам невигідно, ми віднімаємо, те, що нам, здається, не вистачає, ми додаємо, помагаючи Богові. Ось. Тому, але крім того, щоб твоє свідчення було правдивим в особливо серйозних справах, не досить одного свідка. Книга чисел тридцять п'ять тридцять каже, коли хто заб'є кого, то месник за словами свідками заб'є убійника, за словами свідка. А одного свідка не досить проти кого, щоб осудити на смерть. Тобто, якщо хтось винуватий в смертному гріху, має бути більше, ніж один свідок, який був присутній при тому, як, як той вчинив цей гріх. Це дуже важливо. Саме через те, ну, зараз я повернусь до, до Івана, але ще тут повторення закону сімнадцять шість каже, на словах двох свідків або трьох свідків буде забитий обвинувачений, що має померти. На слова одного свідка не буде забитий. Тобто, а, така крайня міра покарання не може бути а, на словах одного свідка, тому що людина не має факту, що він свідок правдивий, а, бо сам свідчить. Через то Христос сказав, що немає потреби, щоб я про себе свідчив. Про мене свідчить Писання, про мене свідчить і Отець, а той же ж апостол Іван показує далі, а, бо той, хто прийшов був водою та кров'ю, Ісус Христос, і не тільки водою, а водою та кров'ю, і каже, і Дух свідчить, бо Дух то правда. І далі, бо троє свідкують на небі – Отець, Слово, Святий Дух. Троє свідчать. Ось троє свідчать про божественність Ісуса Христа, про те, як Він стався тілом.
І Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одне. І троє свідкують на землі – дух, вода і кров. І троє одне. Божий Дух, вода як Слово Боже, ми коли дослідити, що це, і а, пролита кров. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким свідчим про Сина свого, благословений він навіки. А сам Христос в своєму посланні до церкви Лаодикії, записаному в книзі Об'явлення, третій розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш, повідомляє, каже, до ангела церкви в Лаодикії напиши. Оце каже е, Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. І ось а, у фразі, де, яка перекладена «Я знаю діла твої», в оригіналі використане слово «ейдо», є основним значенням якого є «я бачу», «я бачу діла твої». Тобто я, бо він каже «я свідок вірний». Я не просто знаю, десь чув чи бачив, каже, я бачу діла твої, через то я свідок вірний і правдивий. І про це ми поговоримо, дасть Господь, продовжимо наступного понеділка. Дасть Бог, щоб нам ще, бо ще сьогодні у нас є важливі молитви. Далі, будь ласка, чи є у вас запитання по цьому? Пам'ятаєте, ми досліджуємо шість речей, які ненавидить Господь, і сім, які йому огидні, гидотні. І сьогодні ми розглядаємо, почали вивчати шосту, це вуста брехливі, які роздмухують брехні.